Вітаю всіх, хто переглядає цей випуск, і дякую вам за довіру. Сьогодні з нами на зв'язку Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Вітаю!
Слава Україні!
Героям слава! За офіційними даними Генштабу, Сили оборони України знищили більше п'ятсот сімдесят комплексів протиповітряної оборони. Де межа кількості П П О окупантів, коли їхнє небо буде вкрай вразливе для ударів Збройних сил України?
До межі, насправді, треба бути чесними, ще дуже далеко. Давайте ми розглянемо це питання на прикладі кількох зенітно-ракетних комплексів, котрі вони вважають найкращими і котрі насправді є наймасовішими. Отже, С чотириста найбільш розрекламований, найсерйозніший із дальністю ураження цілей до двохсот кілометрів по дальності, в межах до сімдесяти-вісімдесяти кілометрів по висоті. Так от, він ще й доволі найновіший. Самих цих пускових установок випущено поза п'ятсот шістдесят одиниць. Це неймовірно багато. Наступний наймасовіший їхній комплекс у частині забезпечення самими ракетами. Ми розуміємо, що є сама пускова установка на чотири контейнери, а ще є до неї ракети. Ракети нескінченно від, відстрілюються. С триста «Фаворит», теж дуже масова машина, випущено поза п'ятсот одиниць. Так от тут момент істини. Ракет до цієї системи є в межах від шести до семи тисяч. Саме тому цю ракету перевели у режим поверхня поверхня і почали їх застосовувати як балістику. Плюс дуже влучний, доволі серйозний комплекс дев'ять К тридцять сім «Бук». Серйозна машина, саме з неї свого часу збили оцей дуже злощасний ем ейч сімнадцять малазійських авіаліній, їх також поза чотириста одиниць. То це ми говоримо про зброю далекого ураження і середнього ураження, а є ще величезна кількість доволі серйозних комплексів, скажімо, такі як ОСА дев'ять К тридцять три, їх випущено до тисячі двохсот установок, а є ще Тор, є ще Тор-М, Панцер С один, гар-, гарматно-ракетний комплекс, а якщо треба, то і дістануть ще доволі старенькі два С шість Тунгуска, а про переносні зенітні ракетні комплекси це окрема розмова, тому що такі, як Ігла, Стріла і найновіший Верба, у них є у достатній кількості. Прекрасно, що таку кількість ми знищили, це добре, це хороший крок уперед. І тут насправді філософія не так у нищенні, як у підриву іміджу цієї зброї, тому що умовно удар по заводу «Залів», куди долетіли як мінімум три ракети Storm Shadow, ставить під, під, під питання, а чи ця могутня зброя чогось та й вартує. І це ревізія їх як виробника зброї, бо і досі вони другі у світі за, у частині продажу саме таких зенітно-ракетних комплексів. Дивізіон С чотириста фрахтується на світових ринках у межах від мільярда до мільярда двісті доларів. Це дуже багато. Але от пропускають. Це означає, що закупівельники, такі як Бразилія, Малайзія, Єгипет, Індія і інші задумаються, чи цю зброю треба купляти, і хороші новини у цьому напрямку вже є. В стратегічному контексті це все буде ревізовуватися. Однак зараз, у цю хвилину, казати, що їхнє небо вже зазнало серйозної ревізії прикриття, абсолютно некоректно. Тут і треба йти за філософією пошуку шпаринок для того, щоб пролітали і ракети, і безпілотні комплекси для ураження потрібних нам цілей.
А ці комплекси перебувають на зберіганні чи значна їх кількість на постійному бойовому чергуванні?
Більша, більша частина з перелічених, перелічених на бойовому чергуванні. Але є ще і те, що є на складах. Згадаю, що таку ствольну установку, як «Шилка», вона вже вважається позавчорашнім днем, але якщо умовно йти від, від протилежного по артилерії, бо це найкращий приклад, що вони дістали зі складів Д один і Д сорок чотири розробки сорокових років, а навіть є підтверджений випадок, що полуторку поставили до строю, то чому вони і цю техніку не можуть зняти із консервації і якісь частини неба в їхньому розумінні прикривати? Повторюю свою стратегічну думку. Прекрасно, що ми це все нищимо, однак казати про те, що все їхня система протиповітряної оборони зазнала повного краху, неправильно.
А щоб підготувати операторів на ці комплекси, потрібно багато часу, чи насправді мобілізовані Російської Федерації успішно з цим вправляються?
Якщо мобілізований Російською Федерацією свою штатну службу під час, під час проходження цієї служби був призначений на, на такий комплекс, то не так, то не так важко відновити, відновити його навички. З нуля, з нуля людину на серйозний комплекс, ну, треба готувати у межах від восьми до дванадцяти місяців, в залежності від того, яка військово-облікова спеціальність, яку сам оператор має освіту, бо тут е, ми розуміємо, що це дуже інтелектуальна робота, це математика, тобто тут, тут направду треба розуму, ну але і з розумом у росіян зараз все доволі критично і поганенько, тобто вони будуть мати і вже мають проблематику в частині особового складу.
А ці нові комплекси, як С чотириста «Тріумф» та Бук М три, росіяни вже після початку повномасштабного вторгнення, вони їх розвивають, тобто створюють нові. Чи санкції якось вплинули на будівництво?
Розвивається у стратегічному контексті тільки один комплекс С п'ятсот, який є продовження С чотириста, і вони його розвивають. Як вони далеко зайдуть, час покаже. Санкції впливають, але не в таких масштабах, як би нам хотілося. Вони впливають у частині підняття вартості, але не скасовують сам процес. Поясню. От умовно є собі якась там деталь, мікрочип чи напівпровідник, якого ринкова ціна на світових майданчиках там сто-двісті доларів.
Росіяни під санкціями, їм доведеться за це платити п'ятсот-шістсот тисяч доларів, але вони на це підуть, підкреслю. Вони не орієнтуються взагалі на ринкову вартість. Їм треба, тобто через велику кількість фірм прокладок, через інші держави, це не проблема, тому що ми на, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків в економічному сенсі спільнота планети Земля перебуває в капіталістичному укладі. Капіталістичний уклад звучить всього одним словом – прибуток. І навіть через оці фірми прокладки можна дійти навіть до Pentium, і до Dell, і до Macintosh, до Apple. Проблем не складає. Просто він, він витягує час, тобто на, на це все потрібен час, і піднімає ціну. Але допоки росіяни мають тверді над, надходження у вигляді нафтогазу доларів, ця проблема не буде скасована. Тільки піднята вартість. Звичайно, це теж добре. Це теж добре, бо є межа навіть у них, ну але ще ми не на тій стадії, що воно по-справжньому дошкульно їх душить.
Ем, а яка вибудовується тенденція ракетних ударів та ударів дронами по території Росії? Наприклад, в наступному році або вже в найближчі місяці зе ес у будуть лише нарощувати ці удари?
Однозначно будуть нарощувати. Ми маємо задекларовану, задекларовану і підтверджену інформацію, що аналог Шахеда сто тридцять шість у нас вже є з дальністю ураження до тисячі кілометрів. Чекаємо тільки надходження хороших новин, що вони почали працювати. Правда, тут є одна єдина деталь, яку мушу обумовити. По-справжньому буде дошкульно, коли буде масовано. Дуже добре, що свого часу в грудні прилетіло в Енгельс, пошкодили два стратегічні чи три ракетоносії. Дуже добре, що долетіло навіть до Москви, десь там близенько до Кремля, чи навіть на, на, на купол однієї з веж Кремля впало. Це все прекрасно. Але по-справжньому буде е, корисно, коли таких ударів буде не кілька на місяць, а кілька десят на добу, підкреслю. Кілька десят на добу. От тоді буде справжній коефіцієнт корисності. До цього дійдемо, але знову ж таки ще якийсь час пройде, який не візьмуся спрогнозувати.
А от росіяни, вони найбільше м, своїми силами протиповітряної оборони оберігають е, тимчасово окуповані території, чи, наприклад, глибоко в тилу, наприклад, вже там в Підмосков'ї тощо, їхнє небо є вкрай уразливе для наших ударів.
Мушу е, дати, ну не, не те, що мушу, дам чітку відповідь. Крим, Крим е, густіше захищений, там щільніша система протиповітряної оборони, ніж над, над Москвою. Це відповідає дійсності. Попри те, що ми пройшлися по найбільш великих установках і що їх ще достатньо, не забуваємо, що Російська Федерація дуже велика, це дуже величезна. Про азійську частину взагалі не доводиться говорити, вона там геть-геть дуже така дірява, а в частині європейської, ну, ще мають якийсь е, потенціал. Радянський Союз, до речі, повноцінно не, не прикрив свою територію так, як треба. Це при тому, що потенціал Радянського Союзу і Росії не співмірні, ми ж це прекрасно розуміємо.
А от, наприклад, нещодавні вдалі удари по Керченському суднобудівному заводі показали вразливість військ окупантів проти високоточного західного озброєння. Ем, зовсім неподалік знаходиться так званий Керченський міст. Теоретично він вже знаходиться в межах досяжності ракет повітряного базування Збройних сил України.
Він уже точно знаходиться у межах ураження ракет повітряного базування, але є нюанс, поясню. Уявляємо собі великий купол над землею. І на цей купол накидаємо сітку, звичайну сітку. Оце є система протиповітряної оборони. Тобто шпаринку завжди можна знайти, і вони будуть знайдені, але є нюанс. Шпаринка дозволяє якісно пролетіти одній-трьом ракетам, не більше, так що їхня система може цього не побачити. Дуже такий простий е, приклад фіз- фізичних законів. От уявіть собі, що ви сидите в човні, і у ваш бік хтось із берега кинув малесенький камінчик. Ви його, але ви пильні такі, дивитеся на всі сторони, пильні, пильні, ви цей маленький камінчик можете і не побачити. А коли кинуть велику жменю камінців, яких там сорок-п'ятдесят в одному напрямку, ви обов'язково їх побачите. Що це означає? Три-чотири ракети можуть і не побачити, але коли полетить п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, то тоді точно побачить. І більша частина з цього буде збита. Чому такий приклад приводжу? Бо для того, щоб по-справжньому ушкодити Кримський міст, однієї ракети чи двох замало. Чому? Вони все відремонтують, через місяць-два відремонтують. Для того, щоб він упав, треба, щоб упало кілька сот метрів. Кілька сот метрів можна знищити тільки великим ракетним залпом. А цей великий ракетний залп треба мати. Нам дали умовно тих самих Атакамс у межах двадцяти ракет. Storm Shadow і Scalp то одно й те саме, також у межах десятків. А щоб здійснити залп з розумінням, що умовно сімдесят ракет зіб'ють, а тридцять долетять, то цю кількість треба мати. От що треба розуміти в частині фізики нищення того самого моста. Його можна знищити великим ракетним ударом, але маємо розуміти, що більша частина це буде відволікаючи цілі, менша частина долетить. Ну, про кількість у кілька, у кілька сот ракет такого класу я наразі не, не чув.
А от з отриманням України еф шістнадцять, чи може відбутися цей процес, який так чекають українці?
Може відбутися, там є просто фантастична ракета, котра краща за все, що існує у природі, ей джі ем сто п'ятдесят вісім джасм. Унікальна ракета, завдає ударів більше, ніж на дев'ятсот кілометрів, крилата, до, до півтонни бойової частини, один еф шістнадцять може брати їх на борт дві штуки. Якщо умовно дві ескадрильї, двадцять чотири машини, кожна по дві, маємо сорок вісім, здійснили залп. Умовно, ще раз, це дуже умовні цифри, важливо, щоб глядач зрозумів логіку, бо це все відбувається дуже, дуже складно, це все дуже точні математичні обчислення. Якщо із сорока восьми ракет дванадцять долітає, ну це вже колосально великий крок уперед, і це вже дуже сильно дошкульно для ворога. Це можливо. Плюс американці виготовили таких ракет поза п'ять тисяч. Ну, тисячу ми могли би поділитися.
Будемо сподіватися, що ми побачимо цей процес. Не забувайте, глядачі, підписатися на наш YouTube канал та поставити вподобайку цьому відео. Тепер наступне питання саме про Ч В К в Росії. Як зараз відбувається рекрутинговий набір в ці табори смерті і чи змінилася тенденція після смерті Пригожина?
Змінилося капітально, то все розпорошується. Я думаю, що там, що його сина призначили відповідальним за якусь частину, то все упирається у е, розпилювання грошей, але не робімо дуже важливої помилки. Ми думаємо, що там щось може змінитися у частині філософії війни з Україною. Не має значення, хто проти нас воює. Їх усіх треба умогилювати. Від перестановки доданків сума не змінюється. Ми чомусь думаємо, що якщо це буде П В К чи якось все по-іншому, то щось зміниться в загальній суспільній філософії проти нас. Не зміниться. На початку ХХ століття, коли ми з ним, від них відборювали свою державність, що більшовицькі війська, що білогвардійські війська для нас були однаково ворожими. Це при тому, що між собою вони також були ворожими. Підкреслюю, головне завдання – знищити якомога більше росіян. Чим більше знищимо зараз, тим легше нашим онукам буде з ними знову воювати.
Якщо взяти до уваги середньостатистичного окупанта на початку дві тисячі двадцять другого року і нині, чи змінилася тенденція в підготовці, моральному дусі або інших критеріїв?
У частині якості підготовки змінилася, вона понизилася, в частині морального духу без змін. Русські як, помер... як помирали за родину величие, за Путіна і ще чорт зна що, так і будуть далі помирати. Тут наразі дійсно є пониження мотивації, але не настільки критично, щоб там всередині могли відбутися якісь бунти, які би потенційно нам допомогли. На мій погляд, упереджений, може я і помиляюся, перший надлом міг би статися, якби умовно ми оточили Бахмут, там багато людей, поза десять тисяч, і знищили те угруповання повністю, а ідеально, якби п'ять, шість, сім тисяч росіян взяли в полон. От саме таку кількість, підкреслю, велику, не кілька десят, не кілька сот, а кілька тисяч. Оце вже би навіть для їхньої пропаганди було б дуже важко, і це би, можливо, вже дійсно дало якусь першу тріщину у їхньому моральному моноліті. Будьмо чесними, московити уміють і люблять воювати, такі вони народ. Ну, уміють, я, може, і неправильно сказав, вони завжди воюють кількістю, але те, що стан війни це їхній, це є станом їхнього суспільного природнього наративу, станом їхнього світогляду, це відповідає дійсності.
Все ж таки росіяни, вони теж мають вихід до світової мережі інтернету, вони ознайомлюються із інформацією і чітко бачать, що Сили оборони України знищили вже понад триста тисяч окупантів. Ця інформація поширюється різними джерелами. Чи має це вплив на мобілізованих росіян, по-перше, і як російська пропаганда намагається з цим боротися? Адже дуже багато різних закликів, наприклад, що от вони ніби постійно перемагають, але просте населення росіян, безпосередньо самі мобілізовані, вони бачать ситуацію. Як це може вплинути на моральний дух і взагалі підготовку самих окупантів?
Ніяк. Ніяк. Не будуємо собі ілюзію. Вмирали, вмирають і будуть умирати. Ми про це вже говорили. Так, реплять, реплять на своє командування, але я чув з масиву всього того, що вони озвучують, я одиничні голоси чув, що ми робимо в Україні. Вони точно упевнені, що вони воюють з нацизмом, вони точно упевнені, що вони воюють з великим злим НАТО. А оці всі цифри, які вони також бачать, вони сприймають як нашу українську пропаганду. От не інакше. От і все. Тому це все ілюзії, і не треба нам собі їх створювати.
Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був сьогодні з нами разом на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Обов'язково поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на наш YouTube канал. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!